Скільки і як довго треба відгукуватись на вакансії, щоб вас найняли? Чи достатньо мов програмування ви знаєте, щоб бути конкурентними на нинішньому ринку? І які у вас шанси на зарплату більше 6 тисяч? Привіт, мене звати Оленка, принесла вам свіжу аналітику ринку у рубриці «Що по ІТ». Поки ми не почали, підпишіться на канал DOU і поставте лайк цьому відео. Бо якщо ні, хто відриватиме мою самооцінку від плінтуса? Почнемо з того, що рекрутери стали частіше писати першими. 2 тижні поспіль маємо 17 тисяч пропозицій на Djinni за тиждень. Це найбільша кількість із листопада. Раніше цього року було 14-15 тисяч. Поки що складно сказати, чи це ринок покращився, чи рандомні коливання, але пропозиції виросли досить рівномірно від різних компаній і різним кандидатам. Найбільше все ще пишуть маркетологам і сейлзам. Кандидати цих двох категорій разом отримують по 20% пропозицій, хоча самих кандидатів у них лише 5%. Далі у списку JavaScript, PHP і DevOps. Але є нюанс. JavaScript кандидатів сильно більше, ніж усіх інших. Тож пропозиції за останній місяць отримали лише 30% фронтендерів, які зараз в онлайні, і то по одній. А от серед PHP-шників і девопсів більше 70% із пропозиціями, і в середньому з двома. Це не так багато, як було у 21-му, але давайте нарешті залишимо 21-й у спокої. З іншого боку, бачимо, що кандидатів стає менше. Особливо це помітно на кандидатах без досвіду. Півроку тому у пошуку було 14 тисяч кандидатів із досвідом до року. Зараз таких 11 тисяч. В інших групах теж є падіння, але не таке різке. Тут важлива ремарка. Це ті, які заходили на сайт протягом 30 днів до дати снапшоту. Звісно, причин такого падіння може бути декілька. У позитивному сценарії кандидати знаходять роботу. У трохи менш позитивному просто міняють цифру досвіду в профілі або йдуть із Djinni шукати кращої долі. Так чи інакше, конкуренція серед кандидатів без досвіду відчутно зменшилась. По-перше, самих кандидатів стало менше, по-друге, для них побільшало вакансій. На початку лютого було 500, зараз майже 700. Більшість цих вакансій не для програмістів, але це окрема тема. Кількість кандидатів, які претендують на одну вакансію онлайн, зараз знизилась із 28 на початку року до 16 сьогодні. Шок-контент. У кандидатів з 5+ роками досвіду теж 16. Тобто конкуренція в онлайні серед сеньорів і серед початківців однакова. Але, звісно, тут все дуже залежить від спеціалізації. Серед кандидатів без досвіду найбільш конкурентні React.js, Java, .NET і аж на четвертому місці JavaScript. А серед початківців Manual QA конкуренція зараз удвічі менша, ніж серед фронтендерів. У групі досвідчених тестувальникам найскладніше. В онлайні для 1500 кандидатів є лише півтора десятки вакансій. Якщо вам цікава ситуація з вашою категорією і досвідом, у нас є публічний віджит. Лінк знайдете в телеграм-каналі Djinni. А телеграм-канал Djinni, я сподіваюсь, в описі. Щоб знайти роботу, все ще треба відгукуватись на вакансії. За 24 рік зовсім без відгуків наняли лише 7% кандидатів. Вони не шукали роботу активно, а лише відповідали на пропозиції рекрутерів. Наскільки ж вакансії відгукнулись решта, перш ніж отримати офер? Коротка відповідь – на 18. Але це, звісно, медіана серед усіх кандидатів, найнятих цього року.
Тобто половина відгукнулась на 18 або менше, половина на більше. Тестувальники тут знову в лідерах. Вони в середньому відправили 48 відгуків до найму протягом майже 3 місяців і отримали лише одну пропозицію за півроку до найму. Серед розробників найбільше відгукуються фронтендери, і це не дивно, для них найбільше вакансій. Але вони шукають роботу в середньому довше 100 днів. Найменше відгукуються C++ розробники, включно з Embedded. Вони можуть знайти роботу менше ніж за місяць, відправивши лише два відгуки. Половина security спеціалістів і лідів отримує офер ще швидше, менше ніж за 3 тижні. Це при тому, що середній час, протягом якого кандидати відгукуються на вакансії, за рік виріс вдвічі. Ті, кого найняли на початку минулого року, відгукувались у середньому протягом 43 днів. Це час від першого відгуку за півроку до найму до останнього перед наймом. Тобто рік назад це було трохи більше місяця. Для тих, кого найняли у серпні, це вже 72 дні, і суттєвого зниження з тих пір не сталося. Зараз середній час пошуку роботи від 29 до 142 днів. Тобто чверть кандидатів відгукувались менше місяця, а ще чверть майже 5 місяців або більше. Не щодня, звісно. Хоча у цій вибірці є кандидат-фронтендер, який відправив 1500 відгуків за півроку. В середньому це 8 відгуків щодня. На здоров'я, аби було куди відгукуватись, але це скоріше виняток, ніж правило. Про шанси на найм поговорили, тепер поговоримо про шанси на високу зарплату. 6 тисяч доларів – це вже досить багато. Лише 9% наших айтівців мають такий або більший дохід, за даними зарплатного опитування DOU. На DOU вийшла класна аналітика про те, які фахівці можуть претендувати на 6К і що для цього потрібно. А потрібно бути сіньор-розробником із хорошою англійською і бажано у стартапі. Так шанси на високу зарплату найбільші. 98% айтівців із зарплатою від 6 тисяч мають технічні спеціалізації. Найчастіше це розробники або девопси. І лише 2% айтівців з високим заробітком працюють за нетехнічними спеціальностями. Це здебільшого продакт-дизайнери, HR-директори і C-level маркетологи. Досвід, звісно, теж потрібен. 95% високооплачуваних айтівців мають хоча б 6 років досвіду, але частіше 9 і більше. Про англійську, думаю, можна не згадувати. Нещодавно ми робили дослідження на Djinni і знайшли, що з досвідом 7 плюс років, якщо довчити англійську з Intermediate до Fluent, можна підняти зарплату з 4 до 6К. Але навіть серед технічних фахівців, які працюють в IT понад 5 років, мають title Senior та англійську рівня Upper Intermediate або вище, трохи менше третини заробляють від 6 тисяч. Підняти ці шанси може вибір компанії. Найкращі винагороди досвідченим технічним фахівцям готові платити стартапи. Майже 60% сіньор-розробників у стартапах отримують таку зарплату. У аутсорсі це лише 20%. І, звісно, більше відповідальності теж означає більше грошей. Найвищі шанси отримувати понад 6 тисяч у CTO та інженіринг-менеджерів. Але цікаво, що у дата-сайентистів шанси іноді вищі, ніж у розробників – 45% проти 42 у бекендерів і 30 у фулстеків. Серед мов найбільш високооплачувані Go і Scala. Більше половини таких розробників, якщо у них є досвід і англійська, отримують 6К або більше. Досі не розумію, де курси по Go і чому ця мова така нішева.
Розкажіть мені в коментарях, хто в курсі. На Djinni бачимо дуже схожу ситуацію. Серед кандидатів із 5 або більше роками досвіду найвищі шанси на 6 тисяч мають ліди, вони ж Engineering Managers, далі йдуть нішеві мови Rust, Go і Ruby, і потім дата-інженери і девопси. Найбільш високооплачувана із популярних мов, за нашими даними, Java. Але, якщо чесно, там і поріг входу дуже високий. Цікаво, що серед найнятих на Djinni кандидатів середній досвід розробника із 6К 8,5 років. Дещо раніше таку зарплату починають отримувати Ruby-розробники і дата-спеціалісти, інженери і сайентисти. Їх середній досвід 7,5 років. А найпізніше PHP-розробники через 10 років. У категорії PHP, до речі, найменша частка високооплачуваних наймів. Лише 5% сеньорів отримують 6К або більше. Тоді як серед джавістів це більше третини. Але якщо це PHP плюс JavaScript, ситуація може бути геть іншою. Принаймні 3/4 українських розробників використовують в роботі дві або більше мови програмування. При цьому серед новачків поліглотів менше. 37% розробників, які почали працювати минулого року, вміють писати код лише однією мовою. Чим більше досвід, тим менший цей відсоток. І тим більшою кількістю мов користується розробник. Лише 20% інженерів із досвідом від 10 років можуть обійтися однією мовою, а 43% пишуть трьома або більше. Найбільш поширена комбінація серед усіх спеціальностей – TypeScript і JavaScript. Нею користуються 17% розробників. І я вже чую, як ви пишете в коментарях, що це одне й те саме. Я не знаю, якщо чесно, але в опитуваннях Stack Overflow вони теж окремі. А у вас які аргументи? Якщо розробник використовує лише одну мову, то найчастіше це JavaScript, C# або Java. TypeScript на четвертому місці і Python на п'ятому. Фронтенд, мабуть, найменш різноманітний у плані мов. 76% розробників пишуть на JavaScript або TypeScript, або ними двома разом. При цьому половина все-таки обома. Найпопулярніша третя мова фронтендерів – PHP. Чомусь для мене це неочікувано, але це ви мені скажіть в коментарях. Бекендери частіше за інших розробників можуть обійтися однією мовою. Навіть серед розробників із досвідом 10 і більше років 24% використовують лише одну мову. Це найвищий показник серед усіх спеціалізацій. 10% бекендерів користуються тільки Java, 8% тільки C# і 5% тільки Python. Як другу мову вони найчастіше обирають JavaScript, причому комбінують її з PHP. Такою комбінацією користуються аж 7%. Найпопулярніша комбінація серед мобільних розробників – Kotlin і Java. 17% кодять цими двома мовами. Ще 7% використовують тільки Kotlin. Мобайл-розробники частіше за інших починають працювати зі знанням однієї мови. Таких майже 60% серед тих, хто працює менше ніж рік. Проте доволі швидко виникає потреба засвоювати ще й інші. Серед мобайл-розробників, які в індустрії понад 9 років, більше ніж половина використовує 3 або більше мови, і це найвищий показник серед усіх спеціалізацій. На цьому у мене все на сьогодні. Питання, пропозиції, скарги приймаються в коментарях. Особливо пропозиції про те, що вам цікаво дізнатись у наступному випуску. А скарги краще не пишіть, я щось від них засмучуюсь. Побачимось!